Улітку ноутбук буквально закипає. Якщо вам знайоме це гудіння вентиляторів, коли система з усіх сил намагається охолонути, бо корпус настільки гарячий, що руки не хочеться класти, ви не одні. У спеку температура процесора і відеокарти зростає, це природньо і неважливо, чи у вас старенький ноутбук, чи новий та потужний, їхній системі охолодження хочеться або більше треба допомагати. Найпростіше і водночас ефективне рішення – охолоджуюча підставка. Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на три моделі від GamePro. GamePro C P тисяча сто сорок, GamePro C P вісімсот сімдесят та GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. Принцип роботи простий. Ми маємо певну кількість вентиляторів, вбудованих у підставку. Додатковий потік повітря знизу швидше розсіює тепло, відповідно продовжуючи термін служби вашого друга, бо високі температури не окей. Тож це не просто аксесуар, а більше інструмент, який реально допомагає тримати температуру в нормі. Не забудьте про лайк та підписку для підтримку контенту, всі посилання знайдете в описі, і розпочинаємо. Почнімо з моделі C P тисяча сто сорок, яка має найменші вентилятори шістдесят міліметрів, проте у кількості п'ятнадцять штук. Пакування у всіх схоже. Маємо в комплекті кабель Type-A на Type-A, адже всі підставки живляться від п'яти вольт, цебто хоч від повербанка, тримач для телефона, інструкцію та саму підставку. Ось так вона виглядає. З усіх, що будуть у цьому відео, дизайн самий стриманий, якщо це можна так назвати. Все ж певні елементи, як от підсвітка, роблять її яскравою. Вона не дуже важка, за без пластику тут все окрім сітчатої панелі, на яку і ставиться безпосередньо ноутбук. Є можливість регулювання куту нахилу від п'ятнадцяти до сорока градусів або в п'яти положеннях, іншими словами, щоб ноутбук не сповзав передбачені лапки. До речі, всі підставки тримають ноутбук краще, ніж я того очікував, всі потрібні поверхні прогумовані. Прямо таки щеплення хороше. В нижній частині бачимо дисплей і елементи керування. Тут все просто: шість режимів роботи вентиляторів, десять режимів підсвітки бокових панелей і можна вимкнути, потримавши кнопку. Вентилятори також мають синє підсвічування, але вже без регулювання, а більше для відображення, який з них працює. Бо якщо тиснути на кнопку живлення, буде змінюватися зона дії вентиляторів. Це зручно, коли не потрібно задіювати всі. Загалом підставка свою роботу виконує. Вентиляторів хоч і багато, потік повітря від них не колосальний, тому підставка найтихіша в трійці, хоча й вміє розганятися аж до двох тисяч трьохсот обертів. Підтримує ноутбуки до сімнадцяти і трьох дюймів. Додатково є фіча з підставкою для телефону, за потреби кріпиться на основу, а також пара ю ес бі позаду.
Переходимо до наступної моделі GamePro C P вісімсот сімдесят. Пакування схоже, всередині також маємо кабель Type-A на Type-A та інструкцію. Також є тримач для телефону як додаткова опція. Тут підставка функціонально лишилася схожа, але має вже вісім вентиляторів, проте сімдесятиміліметрових, що вміють до двох тисяч чотирьохсот обертів. Тут дещо більш агресивний дизайн, що підійде геймерам, скошені кути та сірі вставки. По матеріалах також А Б С пластик та сітка з металу. Подібного типу лишили і регулювання кута самої підставки. Стоїть також надійно, має прогумованість в основі і висувні лапки, щоб ноутбук добре почувався при високому куті, проте тут їх трохи зменшили. Зверху лого з'явилося, а за ним ті самі два ю ес бі порта. Щодо підсвітки, маємо ідентичне підсвічування кулерів синім кольором, що не змінюється, та боковий лайтинг з ідентичними режимами. Все це також регулюється через інтерфейс знизу. Від режимів швидкості до підсвітки, яку можна вимкнути, і кнопки, що відповідає за живлення та розподіл повітряного потоку. Цього разу можна увімкнути верхні, нижні або ж всі вентилятори. На максимальній потужності вона здалася мені гучніша, проте і потік повітря тут також інтенсивніший. У фоновому охолодженні працює тихо. Працює підставка теж через ю ес бі п'ять вольт і підтримує ноутбуки вже до двадцяти одного дюйма. Третя в списку GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят. Найбільш незвичайно, як на мене, виглядає. Коробка схожа, в комплекті майже все те саме, кабель, інструкція та тримач для телефону. Лише додали фільтри на нижню частину, проте сама підставка разюче відрізняється. По-перше, дизайн дещо інший. По матеріалах А Б С пластик, але частково виконаний під карбон, а підсвітка цього разу по всьому периметру. Але найбільше в очі кидається сто сорокаміліметровий вентилятор. Він один, але за рахунок розміру видає найбільший потік повітря, як мені здалося, особливо на дві тисячі триста обертів, до яких може розганятися. Елементи керування також внизу, але підсвітка та живлення вже отримали сенсорні кнопки, а регулювання обертами повноцінний повзунок і детальне налаштування по сто обертів плюс-мінус. Підсвітка, до речі, тепер змінюється і на самому вентиляторі. Вона синхронізована з тою, що по периметру. Також сама форма піддону отримала конструкцію, яка ніби розкручує повітря, роблячи повітряну подушку під ноутбуком. Підставка найбільш шумна на максимальних обертах, мені здалося, але й потік повітря тут найсильніший. На обертах триста шістсот, що є фоновим піддувом, не голосніше будь-якого корпусного вентилятора. Ну і ще тут додали спонж на магнітах, тож ноутбук ставиться на м'яку основу, блокуючи зайвий вихід потоку повітря, відповідно краще спрямовуючи холодні потоки. Це круто. А ще в комплекті були змінні фільтри, про які я згадував. Це позаду можна кришку зняти та замінити. Слугує, аби менше пилу захоплювати. Має схожий принцип регулювання кута підставки від двадцяти до сорока п'яти градусів, але лапки зазнали змін. Тепер більш детально можна підлаштувати під ваш ноут для кращої фіксації. Позаду також два ю ес бі, живлення п'ять вольт, підтримує до дев'ятнадцяти дюймів.
Тепер щодо основного, наскільки вони дієві на практиці. Оскільки мій ноутбук не має дискретної відеокарти, сильно нагріти я його не зміг, тому у моєму випадку підставки з цього відео замінювали вбудоване охолодження, він просто не потребував вмикати власне. Більш дієві вони саме для стареньких моделей або ж для тих, хто любить пограти і не хоче, аби ноутбук працював на межі. Можна розраховувати на зниження в десять-чотирнадцять градусів проца та відяхи у важких сценаріях. Тож, якщо в спеку охолодження ледь вивозить, тримаючи, наприклад, вісімдесят градусів на комплектуючих, підставка завдяки додатковому потоку холодного повітря знизу буде швидше розсіювати тепло, відповідно зменшуючи загальні температури. Іноді це необхідно, іноді як збереження ресурсу чи додаткова плюшка. Пишіть, чи маєте досвід експлуатації охолоджуючих підставок ви, бережіть свою техніку, не забудьте про лайк та підписку, якщо вперше на каналі, всі посилання знайдете в описі. В мене на цьому все. Побачимося!